Начальник частини підводного розмінування Андрій Власенко розповів про свій шлях від водолаза до водолаза-сапера, поділився спогадами про перший виклик, а також розкрив особливості та ризики цієї небезпечної професії. Детальніше у відео Головного управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області. Андрій Власенко у вісімнадцять років отримав посвідчення підводного плавця. Згодом працював у підрозділах Черкаського гарнізону. Коли дві тисячі дев'ятого року було створено водолазний напрям служби, його запросили як фахівця, який добре орієнтується в цій сфері.
Емоційно і фізіологічно водолаз має бути готовий, так як у нього для цього є безпосередньо черговість, планомірність тренувальних спусків. Він за рахунок тренувальних спусків має бути завжди готовим. А коли вже йде безпосереднє завдання, він отримує інструктаж, що його може чекати, умови праці, глибина, наявність течії, проводить роботу з одяганням, одягає водолазне спорядження, перед цим він його перевіряє, робить робочу перевірку.
Водолаз працює одну-півтори години, доки дозволяє запас повітря в балоні. Після відпочинку він знову може занурюватися у воду. Андрій Власенко зазначає, що найважче доводиться навесні, під час паводку, коли сильна течія ускладнює роботу, а техніка за таких умов стає майже неефективною.
Допуск у нас до сорока п'яти метрів. Спускалися до тридцяти метрів, це у нас по області по кар'єрах, коли шукали речові докази і потопельників. Це вже робота з досвідом, і в кар'єрах працювати легше, так як там граніт і зачасту вода ідеально прозора.
Зі слів водолаза-сапера, існують різні види пошукових робіт. Взимку видимість під водою краща. Проте робота стає небезпечною через кригу. Якою б сучасною не була техніка, дотримання правил безпеки є обов'язковим. Натомість у весняно-літній період видимість майже відсутня, оскільки Дніпро починає цвісти.
Рятувальні роботи у нас в основному проходять в зимовий період. Це на кризі. У нас є така спеціалізована техніка, катер на повітряній подушці, який врятував десятки людей. І це приємно, бо ти знаєш, що е, людина повернеться до сім'ї і не буде горя.
Після повномасштабного вторгнення водолазів перекваліфікували на водолазів-саперів, і вони почали брати участь у сухопутному розмінуванні.
Стратегія е, розмінування акваторії зводиться до того, щоб мінімалізувати е, залучення водолаза безпосередньо, щоб він менше працював з Л Н П. І для цього прийшла на допомогу роботизована техніка. Видано багато дистанційно керованих апаратів, підводних дронів. Е, Хлопці їздять на навчання в Германію, неодноразово проходять підвищення кваліфікації.
Андрій Власенко каже, штат було розширено до п'ятдесяти осіб. Усі не лише працюють, а й постійно навчаються, адже це серйозна справа. Чим далі, тим більше буде викликів і залучень до розмінування деокупованих територій, де чекає багато несподіванок.
Головне правило – все робити повільно. Ти маєш на, на крок вперед прорахувати свої наступні дії. Особливо під час даних залучень з В Н П, це правило множиться на два.
Війна забрала мрії, плани та спокій. Нині водолаз-сапер повністю прив'язаний до служби і відпочинок для нього вже не на першому місці. Анна Могильна, служба новин телеканалу «Ільдана».